Оювася немає тата, не питайте тільки чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти пронкові колючій росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, погороду галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, є завітне вивася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тату в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, раптом глянув сусіда йде. Ти постоєш тута, озвався. А тебе дома батько жде. Біг Івасик, мов, на свято, і вибрикував, як лоша, і напевно, була у п'ятах Пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю Стидно. Раптом хлопець увесь поблід, догадався, чому я хибно захихикав сусіда вслід. Він допізно сидів у коноплях, мово перше вступив у гить з оченят від плачу промоклих рукавом витирав блакиття. А вночі шугнув через грядку, де сусіда паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, Хто дотепи своїв і іржі заганяє бездумно в рани у болючі рани чужі.